Львівщина зробила крок до газової незалежності. В області запрацювало Крехівське газове родовище. У селі Облазниця Жидачівського району геологи виявили поклади палива. На цей час уже у дії три свердловини та невдовзі пробурять ще дві. Експерти кажуть, розробка цієї території триватиме не менше як десять років. Докладніше Ольга Матейчук.
Перший крок до газової незалежності. На Львівщині урочисто відкрили родовище природного газу. Крехівський поклад палива часів мезозойської епохи, і воно може містити близько ста п'ятдесяти мільйонів метрів кубічних газу.
Це є крапля в загальний котел незалежності України, тому що сьогодні газ – це є політика, газ – це є економіка і газ – це є незалежність. І сьогодні завдяки цьому промисловому видобутку ми будемо мати можливість стати більш сильнішими і більш міцнішими в нашій українсько-російській війні. Це родовище буде підключене до загального магістрального трубопроводу, і цей газ поступить в загальну газотранспортну систему України.
Це родовище геологи шукали впродовж багатьох років, та лише минулоріч вдалося натрапити на газоносні пласти.
Він залягає не на великих глибинах, а глибини залягання наших газоносних горизонтів триста метрів, а точно триста шість — триста десять метрів на цій свердловині. І ми одержали газ з глиб-, з невеликих глибин, а значить, це є дешевий газ.
Ще є над чим працювати. Фахівці запевняють, на Львівщині ще є родовища, які можна відкривати.
Тут зараз пробурено три свердловини, які з'єднані газопроводами. вісім кілометрів газопроводів ведуть сюди. І звідси вже йде ще чотири кілометри вже безпосередньо Львівтрансгаз. І ще планується цього року буріння ще двох свердловин.
Ольга Матейчик, Анатолій Лопаченко. Новини.